Єновина, друзі. Мігранти заробляють більше, ніж українці. Дослухайте до кінця. З'явилась е, інформація, що українські підприємства шукають собі працівників, е, мігрантів і пропонують їм заробітну плату шістсот дев'яносто доларів до дев'ятсот вісімдесяти доларів. Це від двадцяти дев'яти тисяч гривень до сорока тисяч гривень. Ця вся інформація є в мене в шапці профіля, в телеграм-каналі Єновини. Йдіть, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І от що цікаво, що ця заробітна плата, яка пропонується мігрантам, вона більше, ніж середня заробітна плата в Україні. Тому що в нас середня заробітна плата від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми тисяч гривень, в залежності від регіону. А ще мігрантам пропонують безкоштовне проживання та харчування. І ви задасте, ну, абсолютно правильне запитання. А як так може бути? Ну, українців ж вигідніше брати на роботу? Ні, мігранти працюють більше, вони можуть працювати по десять годин, шість днів в тиждень, ну, українці так е, не будуть. І мігранти набагато вигідніші для бізнесу. Чому? Тому що от рольова модель, те, що є в Телеграмі, йдіть, дивіться, фотографія, це індус або пакистанець, там десь середнього віку чоловік. Так от, якщо це буде українець, його просто мобілізують і у вас не буде працівника, тим більше його важко забронювати. А індуса чи пакистанця ніхто не мобілізує. Тому це бізнесу вигідно. Я бізнес абсолютно розумію, тому що бізнес створюється для того, щоб заробляти гроші. Якщо він не заробляє, ну то такий бізнес нікому не потрібен. Але я не розумію абсолютно нашу державу. Нам потрібна державна реформа, державне управління, яке буде повертати громадян України з-за кордону, які є біженцями, які зараз там знаходяться. А щоб це відбулося, треба відкривати кордони і на виїзд, і на в'їзд, щоб люди могли вільно їздити, розуміли, що ніхто нікого не закриє, не перекриє, не буде ловити. А також треба продумувати систему легалізації, ну, тому що дуже багато людей ховається від мобілізації. Є багато легалізованих, а є багато і ні. І держава має над цим працювати. Ну і припинити порушення прав громадян. Тому що ніхто не буде повертатися в країну, де порушуються права громадян масово, як в нас. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь, ну і напишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок зарплат мігрантів.